Що він зробив на цей раз? Він знову закрив тебе в своїй кімнаті. Не бійся, я поруч з тобою. Завтра буде інший день. Ти знаєш, що він знову ховається. Він не зупиниться, доки ти не знайдеш його. Ось там. Завтра буде інший день. Він пішов без тебе. Він знає, що тобі тут не подобається. Ти прямо біля виходу, і якщо побіжиш, то встигнеш. Поспішай, біжи до виходу. Занадто пізно. Поспіши в інший бік, знайди кого-небудь, хто допоможе тобі. Ти знаєш, що станеться, якщо він зловить тебе. Ти можеш знайти допомогу, якщо пройдеш повз них. Ти маєш бути сильним. Завтра буде інший день. Він тебе ненавидить. Ти маєш підвестися. Ти можеш вибратися цього разу. Тобі потрібно поспішати.
Де твоя дитяча іграшка? Моя це Спрінг Бонні. Тато каже, що мені потрібно акуратно гратися з ним, або я прищемлю палець. Він називає його пасткою для пальців. А ти б краще остерігся. Я чула, вони оживають ночами, і якщо ти помреш, вони сховають твоє тіло і ніколи нікому про це не скажуть. Чому в тебе такий стривожений вигляд? Побачимося на вечірці.
Чи не ти та дитина, що вічно ховається під столом і плаче? Більше ніхто не боїться, а ти чому? Перестань поводитись як малий.
Чому ти плачеш? Тобі не подобається моя колекція іграшок?
Ти збираєшся прийти на свято? Усі збираються прийти на свято. Ох, зачекай, ти повинен прийти. Це ж твій день народження.
Будь обережний. Завтра буде інший день.
Будь ласка, випусти мене, будь ласка, будь ласка, випусти мене.
Вау, твій брат зовсім ще малий, чи не так?
Це забавно. Чому б нам не допомогти йому глянути ближче? Йому сподобається.
Ні, будь ласка.
Давайте, хлопці, підвеземо цього маленького чоловічка. Він особисто хоче піднятися ближче.
Ні, я не хочу.
Ви чули його, він навіть хоче підійти ще ближче. Гей, хлопці, я думаю, малюк сказав, що хоче від Фредбера великий поцілунок. На рахунок 3, раз, два.
А ти мене чуєш? Я не знаю, чи ти чуєш мене. Пробач мені. Пробач, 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 пробач. Ти зламаний. Але ми все ще твої друзі. Чи віриш ти в це досі? Я все ще тут. Я зберу тебе докупи.